Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. За вікном уже нічка, пора готувати вечерю. Що ж сьогодні я приготую на вечерю? Хочеться щось такого добренького, легенького. І я подумала, приготую сьогодні печінку. Таку печінку я не готувала ще ні одного разу, але мої підписниці готували і кажуть, що вона дуже смачна. У мене буде сьогодні печінка з яблуками. Звичайно ж, я додам щось свого. Тому приєднуйтеся, друзі, і будемо готувати разом дуже смачну вечерю.
На столі у мене яблучка, потрібна кількість меду, молока, печінки, а також цибулі. Печінку помила, відцідила на друшляку, і тепер мені її треба очистити від усяких плівок та перетинок. До 100 мл молока додаю 1 чайну ложку меду. Молоко з медом перемішаю до повного розчинення меду. На паперовий рушник викладаю помиту і почищену печінку і ним буду осушувати її. Просушену печінку назад відправляю в миску. Печінку заливаю молоком з медом. Гарно перемішаю так, щоб наша медово-молочна заливка дісталася кожному шматочку печінки. На годину печінку кладу в холодильник.
А тим часом буду собі підготовлювати інші продукти. Почищу цибулю, помию її.
І буду нарізати цибулю пір'ям. Розріжу її на двоє. Виріжу біля основи цибулі оте тверде ущільнення. І при нарізанні цибуля буде легко розпадатися на окреме пір'я. Але знову ж таки це не є принципово, можете нарізати цибулю і півкільцями. Може, ще десь залишилася така цибулька, яка тримається купки, но не хочеться їй розділюватися, тоді руками її роз'єднайте. Але це теж не принципово і можете не розділювати її, а залишити в такому стані, як порізали.
Цибулю я порізала, а тепер почищу ось ці яблучка.
Ну, як на мене, то найшвидше і найекономніше можна почистити яблучка економкою. Але і без проблем можна почистити і ножиком. Почищене яблуко розрізаємо на двоє, потім ще на двоє, вибираємо серединку. І ось ту четверту частинку знов наполовину розрізаю і ділю її на 4 частинки. Тобто одне яблуко я ділю на 16 частинок. Але якщо ви хочете дрібніших шматочків яблука, будь ласка, нарізайте їх і дрібніше.
Вже підходить година, Відколи стоїть наша печінка намочена у молоці з медом, тому ми
ставимо сковорідку на вогонь і наливаємо в неї десь біля 50 мл олії. І коли сковорідка достатньо нагріється і олія в ній закипить, відправляємо туди порізану пір'ям, а чи півкільцями цибулю. І помішуючи час від часу цибулю, будемо смажити її до такого скляного стану, тобто до прозорості. Цибуля зменшилася в розмірі, стала м'ягенькою і прозорою. Прийшов час відправити у сковорідку печінку разом з молочно-медовою заливкою. Печінку із цибулею добре вимішаємо, накриємо кришкою і нехай вона так тушкується 5 хвилин. Звичайно, що час від часу будемо помішувати печінку разом із цибулькою, але так уважно, щоб нам печінка не розвалилася.
На даному етапі печінку не солю, і ви того не робіть. Тому що коли зараз посолимо печінку, вона стане твердою. А нам треба добитися, щоб ця печінка була готовою, м'ягенькою, соковитою і не твердою.
5 хвилин тушкування печінки пройшли, додаємо тепер порізані шматочками яблука. Все добре перемішуємо, але зверніть увагу, коли ми перемішуємо, то рідини у сковорідці майже немає. Тепер накриваємо сковорідку кришкою і будемо тушкувати це все разом ще 5 хвилин. А тепер подивіться, бачите, скільки соку свого віддали яблука. Тому, якщо це яблука кислі, вони віддадуть кисленький сік. А якщо солодкі, сік буде солодким. А ще мід, печінка буде засолодка. Тому, якщо будете використовувати при приготуванні печінки мід, для збалансування смаку мусите використовувати кислі яблука. Наступних 5 хвилин пройшло, наша печінка вже готова, але в ній ще залишається багато соку. Тому кришкою сковорідку вже не будемо накривати, а випаровуємо рідину із печінки. Рідини стає все менше і менше, тому на даному етапі посолимо печінку. Додам чайну ложку майорану. Звичайно, що все разом перемішаю. Бачите, рідини вже майже зовсім немає. Попробую шматочок печінки на смак, можливо, треба досолити. Якщо треба, то досоліть. Ну і, звичайно, що я ще трошки поперчу. Все гарно перемішаю, дам посмажитися ще печінці десь біля хвилини, і вона готова. І ось на цьому етапі важливо не пересмажити її, щоб вона не стала тугою, твердою і несмачною.
Я ще тільки попробувала трошечки виделкою ось цієї печінки. Я такої смачної ще не їла. Яка ж це смакота! Яка вона ніжна, з солодковатим таким відтінком.
Обов'язково при цьому беріть яблука такі кисліші трошки, кисленькі, ось те, як у мене. Воно чудово-чудово тут згармоніювало одне з одним. Ложечка меду і кисленькі яблучка. Аромат який. Ну, друзі, йдемо пробувати.
Здавалося б, як можна поєднати непоєднюване? Печінку з яблуками, печінку з медом. А дивіться, як воно поєдналося. Друзі, це так смачно. Тому готуйте і дивуйте своїх рідних і близьких. Цією стравою ви неодмінно їх здивуєте.
Ну а кому сподобалось моє відео, мій рецепт приготування цієї чудової печінки, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся. І якщо прийняли рішення бути зі мною, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Чекаю на ваші коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте і нехай вам смакує. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.